Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Пане президенте, ви знаєте, в Австрії, де велика частина народу дуже пишається нейтральністю своєї країни. Яка ваша думка щодо нейтральності країни як такої взагалі і України зокрема?
Я президент України, і якщо ви не проти, я буду говорити про те, як я відношусь до нейтральності України. А в 2014 році у України був позаблоковий статус. Якось я це сказав, своє відношення. І все дуже зрозуміло, чим все це закінчилось. А закінчилось це початком війни. Окупацією півострова Крим і окупацією нашого частини Сходу України, частини Донецької, Луганської областей. А хоча у нас був позаблоковий статус. Тому не можна сказати, що через те, що ми були в тому чи іншому союзі, на нас напали. Все це зайві наративи. У нас не було достатньо якраз визначеності. У нашої армії не було достатньо сил, а у лідерів наших не було достатньо лідерства, мені так здається. Це особиста моя думка. І у Європи не було достатньої єдності. І я думаю, що все це, про що я вам сказав, зараз все це не можна більше втрачати. Ми хочемо закінчення війни, але не ультимативно і не за рахунок незалежності України. Дуже дякую, шановний пане президенте. Для мене сьогодні честь бути з візитом, і ми з першою леді сьогодні ми разом в Австрії. І дякую вам за всі теплі слова. Я пам'ятаю це один з моїх перших візитів був, в принципі, і це був візит 5 років тому в Австрію. Я пам'ятаю, з того моменту у нас дуже тісні відносини, дуже хороші, і я вдячний за те, що ви спочатку повномасштабної агресії завжди підтримували Україну, позицію України абсолютно справедливо в боротьбі за свою незалежність. І дякую за підтримку українців. Шановний пане президенте, шановні пані та панове, присутні журналісти, усі австрійці, ми дякуємо за гостинність, за підтримку України, нашого суверенітету, наших людей. Сьогодні ми разом з Оленою, це наш Спільний візит, і саме такий рівень візиту відображає вповні відносини України та Австрії. Не просто політичні, а дійсно теплі і дуже людяні. Передусім я хочу висловити наші співчуття від імені усіх українців через трагедію в Граці. Ніде ніколи батьки не повинні втрачати найдорожче, втрачати своїх дітей. І біль від таких втрат – це те, що не може вилікувати ніщо і навіть час. І коли ми кажемо про це, ми дійсно відчуваємо, що мається на увазі. На жаль, Україна вже четвертий рік проходить через цю війну, повномасштабну війну, яка щодня завдає ударів по наших дітях, українських дітях, по усіх наших людях. Ми робимо все можливе, щоб зупинити війну. Цілком зрозумілі кроки. Спочатку повне, безумовне припинення вогню, згодом реальна та чесна дипломатія і, як наслідок, гарантування тривалої безпеки. Зараз всього цього немає. Немає тільки через Росію, бо всі зусилля світу заради миру руйнуються через небажання Росії закінчувати цю війну. І саме тому так потрібен тиск на Москву. Тиск сильний, дійсно відчутний, щоб зупинити смерті, щоб зупинити втрати. Сьогодні з паном президентом ми говорили, зокрема, про це. Будемо говорити сьогодні ще з паном канцлером Австрії про необхідність оновлених і дійсно сильних санкцій проти Росії, які будуть спонукати Москву до миру. 18-й пакет санкцій ЄС має стати результативним. Важливо також продовжити вже введені санкції, включно із заморожування російських активів. Звісно, говорили ми сьогодні і про необхідність підтримати усі спільні зусилля заради миру. Ми цінуємо готовність Австрії забезпечити достойне посередництво для зустрічей з російською стороною. Я поінформував пана президента про ситуацію на полі бою, про російські удари по наших містах. Я вдячний за розуміння, готовність допомагати. Дуже розраховуємо на підтримку Австрії у реконструкції України. Це треба робити і не тільки робити це після війни, але й вже зараз, щоб дати більше можливостей нашим людям, нашим містам, нашим селам.
Вже є відповідна робота, зокрема на рівні між регіонами, між нашими громадами України та Австрії. Я хочу за це подякувати. Зараз і у мене, і у першої леді України значна частина програми візиту присвячена питанням про українських дітей, про дітей і громаду тут, в Австрії, також про можливості посередницькі зусилля Австрії для повернення викрадених Росією українських дітей. Йдеться про тисячі дітей, які знаходяться в Росії і були силою вивезені туди з окупованої, з тимчасово окупованої нашої території. Ми маємо повернути їх додому, в Україну, до рідних людей, до рідної культури. Сьогодні укладені угоди між нашими державами саме у цих сферах: безпека, політична співпраця, гуманітарна тематика. Ще дві речі, які хотілося би відзначити. Ми розраховуємо на підтримку Австрії, держави та суспільства в чутливому для України питанні щодо колишніх українських посадовців, олігархів, які переховуються від правосуддя України і використовують Європу, використовують, безумовно, і Австрію як схованку для зберігання їх вкрадених активів. І це питання справедливості, тим більше в час війни. Важливо, щоб наші держави співпрацювали в галузі правосуддя. Ми розраховуємо на підтримку Австрії в питаннях загальноєвропейських. Для обох наших країн Євросоюз має значення. Україна виконала все, що було необхідно в контексті перемовин щодо членства. І саме зараз важливо, щоб Євросоюз міг демонструвати свою здатність виконувати обіцяне. Будемо вдячні Австрії за підтримку в питанні про затвердження кластерів та прогрес у перемовинах щодо вступу України в ЄС. Дякую, пане президенте, ще раз за запрошення. Для мене це честь і для моєї дружини. Дуже дякую. Слава Україні!